Друзі, всім привіт! Хотів я з вами поділитися, як налаштувати іменно програму. Дивіться, у мене, коротше, є програма лічильник. У мене є лічильник Wi-Fi. Дуже класний, все гарно працює. І хотів я показати більш детальніше налаштування іменно цього лічильника. В кінці буде відео повністю в загальності, як виглядає той лічильник. І суть в тому, що в тому лічильнику можна налаштувати, скільки ви будете мали за кіловат. Кіловат платити, наприклад, у вас кіловат, скільки, і воно буде рахувати зразу і в гривнях. Яка у вас іменно валюта, чи в доларах, коротше, виставляєте, ви будете знати. От дивіться, наприклад, є тут, ми переходимо в сет. Налаштування. Так, які я налаштування рухав. Перше налаштування тут, де пише 10 секунд, це є екран. Скільки він часу буде працювати, а потім перейде далі вже на грубші налаштування, бо там не глибші в більшості ну, екранчик, бо там, наприклад, коли нажимаєте там, заходите, то воно там показує в більшості детальніші ті всі показники, а коли ви не чіпаєте, через 10 секунд воно показує в більшості самі грубші важливі всю інформацію, там вати, кіловати, скільки накрутило. Тепер дивіться, що я далі ще рухав. ОПВ, то типу це означає, що напруга висока, більше 264 вольта. У мене реле відключиться і не дасть перевищити напругу, щоб нічого в хаті не згоріло. Це типа реле напруги, воно ще як працює. Потім тут ще 37, 37,8, 37,8 це ампераж. Це діапазон типу амперажу, коли більше 37 ампер перевищить, у мене відключиться іменно тиво, відключить реле відключиться і все. Це дуже класно, коли, наприклад, в хаті доходить 6 кВт, там, чи 5 кВт, чи 3 кВт, допустимо, приходить до вашого будиночку. Ви б ставили собі таке реле, в разі чогось, коли там більше, щоб не перегружати лічильник, щоб не вибивав постійно. Ну, от воно може просто відрубувати і не давати системі, типу, перегрузитися. Можна, типу, таке підналаштувати. Потім тут 152. 152 це низький поріг. Коли нижче того порогу, воно зразу відключиться. Далі, саме важливе налаштування, бо я в інтернеті так і не зрозумів, де що налаштовується. Потім тут є от Пріке, іменно це, оця версія, тут стоїть А. Це налаштування іменно грошей, скільки за кіловат, от, наприклад, дивиться 2,64 за 1 кіловат. От такі прості налаштування, і ви будете мати, показувати, у вас будуть білі, там, наприклад, будуть показувати, скільки грошей. Там в кінці я покажу, як воно на дисплеї буде відображатися.
Наприклад, в мене ще другий стоїть, бачите, показує біле. І воно показує ту всю аналітику, скільки там 963 гривня. Там за деякий час, типу, свій період є, і тут графік є, ну, типу, дуже, дуже великий, коротше, всякі налаштувань, купа всяких є. Показує кожен день, який там, наприклад, виробітка, ну, типу, що через себе він пропустив, який день більше споживає, який день менше споживає. Так що треба зараз, воно обновляється. От воно показує от 3.04. І воно показує, скільки що, коротше, воно через себе пропустило гривень. Типу, от це біле. От якраз показує, що один день у нас виходить, от ми нажимаємо 25 кВт. Ми взяли тут 38 кВт в час, тут 36. І ми, типу, бачимо кожен день. Ну, типу, доволі дуже класний лічильник. Варто його прикупити. От іменно лічильник, який воно є, воно то все показує, налаштування. Наприклад, я нажимаю іменно собі, бачите, от показує 2,64 за кіловат, показує 962 гривні, типу після інвертора. Це все, що в мене є, бачите, воно типу затримка по секундах, секунди, там 10 секунд, і воно переходить далі в режим головний, а можна взагалі зробити, щоб воно не переходило, там ставити годину, типу довше. І тут те саме, типу стоїть, я нажимаю, коротше, проходить деякий час, і всі показники іменно вертаються 2,64, 886 гривень, так що в мене система без акумулятора стоїть, і у нас пасмурна погода. Так що я думаю, дякую, що я вам об'яснив, як воно це все налаштовується. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.